Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Готуй, смакуй. Вам треба здивувати своїх гостей та родину новою, нестандартною смачною закускою. Це дуже просто, зараз все покажу. Тому обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Для цього класнючого смаколика мені потрібна така ароматна свіжа хлібина, зелень петрушки, молодий часничок, сало копчене, підчеревина точніше, сир сулугуні та оливкова олія. Починаємо з того, що нарізаємо зелень. У нас зелень петрушки, нам її треба досить дрібно нарізати. З нарізанням зелені справились, перекладаю в миску її. Тепер до зелені видавлюємо чесничок. Можна нарізати ножиком, але швидше і простіше видавити чесникодавкою. Молодий чесник дуже соковитий, в міру ароматний, те, що треба. Так, чесночок видавили. Тепер сюди ми заливаємо оливкову олію і в результаті отримуємо просто неймовірну таку зелену чесникову заправку для нашого хліба. Гарно перемішую і далі будемо нарізати копчене сало, копчену грудинку. Тим часом ця мега ароматна і смачна заправка гарно настоїться і буде ще смачнішою, ніж зараз. Ви подивіться на цю красу, як воно виглядає, це сальце. Ось так складаю одне на одне. Ось такі роблю хаотичні надрізи і нарізаю на такі шматочки. Сало я нарізав, відставляю його в сторону. Зараз один шматочок сиру я наріжу невеликими тоненькими скибочками, а другий треба буде натерти на терці. Ось такі тоненькі скибочки мені потрібні. Нарізаний сирочок перекладаю ближче до сальця. Нехай вони між собою тут уже спілкуються. Тим часом натираємо. Сир для цього рецепту повинен бути максимально плавкий. Я використовую тверду моцареллу. Так, сирок натертий. Друзі, на цьому етапі вам необхідно ввімкнути вашу духову шафу на сто вісімдесят градусів, по можливості верхній, нижній нагрів.
Тим часом, поки ми тут все підготовлюємо, це ароматне масло стає ще більш ароматним, активно працює чесничок, зелень і оливкова олія між собою поєднуються, пахне дуже смачно. А зараз ми будемо нарізати, підготовлювати хлібчик. Для цього у вас повинен бути максимально гострий ніж, щоб його не роздавлювати, не чавити хліб, а різати, саме різати. Дивіться, як я це роблю. Надрізи потрібно робити вздовж всієї хлібини, не до кінця надрізати. Спочатку робимо вздовж, а потім впоперек. М'якенький, свіженький. Буквально пару годин, як з печі. Ширина між надрізами приблизно в мене два сантиметри. А тепер роблю надрізи впоперек хлібини. Обережно, щоб не розрізати до кінця. А зараз я підготував деко для запікання, перекладаю на нього підготовлений хлібчик. Деко застелив пергаментною бумагою. У нас такий їжачок вийшов, бачите? Так. Ну і зараз начиняємо хлібчик нашими смаколиками. Починаємо з ароматного масла. Відкриваю трішки ці надрізи, які ми зробили, і заливаю туди, заправляю хлібчик маслом з зеленню. Треба, щоб в усі щілинки потрапило це ароматне масло. Тепер начиняємо копченою грудиночкою. Ось так беремо і, не жалкуючи, відправляємо сальце в хлібчик. Ви тільки уявіть, який буде смак, коли воно почне підтаплюватись, жирок почне розходитись по хлібчику. Ой, це буде дуже смачно. Останні шматочки цього неймовірно ароматного і смачного сала відправляються в хліб. І зразу починаю закладати сирочок нарізаний. Сир намагаємось максимально глибоко, саме ці скибочки, проштовхнути всередину хліба, щоб він там був поглибше. Тому що зверху ми посипемо натертим сиром. Ой, ви подивіться на цього красення. У мене залишилась невелика кількість цієї ароматної заправочки, ароматної олійки. Я хочу зверху звичайною кондитерською щіточкою трішки змастити хліб. Ну і залишилось нам цього красення щедро вкрити сирною ковдрою. Розподіляю натертий сирочок.
Друзі, духова шафа просто не може дочекатись, коли до неї в гості завітає цей смаколик неймовірний, така ефектна, красива і дуже смачна закуска. Тому йдемо запікати наш хлібчик, нашу закуску. І при ста вісімдесяти градусах запікаємо приблизно хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять. В кінці все розповім. Ви тільки подивіться на цю красу, наскільки він ефектно і красиво виглядає. Дуже ароматний. Випікався в нашому випадку він десять хвилин. Кожна духова шафа по-своєму випікає, тому від нього краще не відходити. Контролюйте цей процес, щоб сир зверху не згорів дуже швидко. Поки він трішки охолоне, буквально пару слів ще скажу про цю закуску. По-перше, що стосується хліба, можете використовувати той хліб, який вам подобається. Навіть базовий якийсь там батон теж підійде. Чому я вибрав саме такий? Тому що ну, мені подобається на смак висівковий, а це висівкова хлібина. Ну і форма цієї хлібини, вона така більш підходяща і більш красиво виглядає, більш ефектно виглядає. Тому я зупинився на такому. Що стосується начинки, теж вибирайте те, що вам подобається. Бажано, звісно, брати е, якусь м'ясну частину, таку підкопчену з невеликою кількістю жиру, щоб вона там всередині максимально все наситила таким приємним підкопченим смаком. Ну, а так, в цілому, готується дуже просто, швидко, але ви все самі бачите. Зараз треба скуштувати і розповісти вам, який на смак. А, я забув сказати, що перед цим робив теж дуже смачний варіант замість оливкової олії з великою кількістю зелені та часнику свіжого. Я взяв звичайне вершкове масло, воно в мене постояло при кімнатній температурі там годинку, стало досить м'яке. В нього я додав запечений часничок і з цим розтопленим вершковим маслом з запеченим часником все всередині намазав. Виходить теж дуже смачно і цікаво, як варіант, як альтернатива е, такому варіанту. Відламаю з самого краєчку, щоб вам було видно. Ось тут. Ось так воно. Ось так. Після того, як шматочок відламав, знизу ще більший аромат часничку почав відчуватися. Ну, а я куштую. Це просто треба готувати і їсти, тому що настільки смачно, Дуже смачно, дуже збалансовано, все між собою максимально гармонує, дуже хрустка скоринка у хліба, знизу він не вологий, теж досить сухий і насичений всіма ароматами всіх продуктів і всіх інгредієнтів, які ми сюди додали. Виглядає дуже ефектно, тому впевнений, що він прикрасить абсолютно любий святковий стіл або просто стіл під час смачної вечері з родиною. Ну і традиційно, друзі, з такою потужною і смачною закускою готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До нових смачних зустрічей. Па-па!